Найкрутіша студентська вечірка відгриміла прямо на рельсах у самому центрі міста. Найактивніша молодь зібралася у трамваї, щоб обмінятися гарними емоціями, посмішками і чудовим настроєм. По-справжньому яскраво і весело відгуляли студентське свято цього року у скаженому трамваї. Потрапити на вечірку було зовсім неважко. Для цього потрібно було лише бути прикладом для інших і не забути свій студентський квиток. Впродовж всього святкування звучала драйвова музика, проводилися веселі конкурси і взагалі було дуже круто.
Студента, отрывайтесь, любите друг друга.
Будем кушать торт с конфетти.
Каждый получит кусочек счастливой зачетки.
И не сдаст сессию.
Оптимист Алексей.
Живі знімки з непідробною радістю на обличчях разом з відеосюжетом допоможуть навіть через багато років не забути про те, якою була молодість. Яна Плічко, Катерина Паденко спеціально для Город ТВ.